Шановні чоловіки, дозвольте мені привітати вас. Привітати вас з тим, що ви працюєте в такому чарівному колективі жінок, які ніколи не дають вам сумувати, завжди підставляють своє тендітне плече, у важкі часи завжди підтримують вас, а хвилини радості завжди розділяють з вами. А вам, шановні колежанки, я бажаю завжди залишатись красивими, мудрими, неповторними. І не забувати любити себе, не забувати нести у світ радість та свої неповторні посмішки, не забувати балувати себе маленькими жіночими радощами. Злагоди, добра в родини, здоров'я, а головне – перемоги всім нам. Зі святом, мої чарівні!